Це нова серія. Всім привіт! І я знову буду грати в хованки. Тобто знов це майже як минула серія. Не переживайте. Обзор буде. Просто буде дві серії, а потім обзор на чити. Туторіал, точніше. О, дякую. Тут можна отак. Мені не страшно з щитами. От сікер. Дивіться прикол. Тірарарарара. Бачите, з щитами набагато легше. Ми просто не розумієте, як ми так робимо. О, можна тут на картину зараз залізу. На яку вибрати? О, виберу цю, вона така красива. Ні. Я просто вибрала собі саме прикольне місце. Вот тут. Ну, не саме прикольне. В принципі, можу отак от просто наверх. Мене ніхто не ловить. В принципі, можуть, але вони аж до сюди не будуть лізти. Ні, не зможуть просто. Не саме геніальне місце, но. А куди то веде? Будемо дивитися. Опа. А, коло дивана. Місце не дуже. Вот тут найочевидніше місце. Так, на гірлянді. Я грала з Софією. <clears throat> Та тоді вона ховалась за бревнами і її не вловили. Я пам'ятаю, як я от тут десь. Я от тут ховалась, <clears throat> коли ліжок. Ну, точно, що за ліжко. Скільки тут їх тут пробігає. Зараз знову буде прямо. <clears throat> А що вони за мене ще не бачать? За мною біжать? Ха-ха-ха-ха.
А зомбі в шоці. На мене просто не вловлять. Зараз наверх залізу. О, в мене аж пролагало. Що? Я одна лишилась?
О,
Я одна лишилась тут, а всі інші зомбі. Все, я одна зараз лишусь по-любому. Два, один.
я з тобою. Я
<laughs> Я одна вижила. Мені сподобалось.
Кавай. Сподобалось?
Угу. Я не була зомбі. Я просто літала. Зараз буде 3, 2, 1. Що там, що там? О. <clears throat> А, то буде легко. Зомбі. Би було файно, якби ще карта би була знов та кімната.
Ой, я з тобою буду грати.
Цікаво, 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 що випаде, що випаде.
Кухня.
В принципі, тут можна на витяжку залізти і.
Але на витяжці можна буде залізти.
Угу. Я буду шукати місце собі. <clears throat> О, 15%, 15%.
Вибирай всі. У мене 5.
Добре. О, добре. Не я. Це дуже добре.
І взагалі далеко.
Все. Все, пішли.
Блін, я чити забула включити.
А в мене вони і так включені.
А мені вони, а вони? В мене просто не включені.
На всі чити. Потім в наступній серії, як я вже говорила, я розкажу, як включити.
Каналу або встановити.
А, падаю. Для того тільки треба. Хто. <clears throat>
Хто хоче теж мати моди, можна скачати в Google або через Happy Mod.
Коротше. Тільки, якщо ви хочете собі поставити чити, то вам треба буде видаляти Roblox, але вам доведеться, як ви знаєте, пам'ятати свій пароль. А хто не пам'ятає, тому доведеться створювати новий аккаунт.
Як мені.
Як Софія. Ой, її бачу, вона там на картині.
То видно, як ти там видно нас, але він.
О,
Я бачу, як ти там скачеш.
ще нікого, ще нікого не вловили.
Через лиця зомбі. Так. Вона бачить, тому що тут один сікер.
Ну, сікер, а зомбі.
Це рахується як сікер. Магазин.
Ну, що то?
О, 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 А, О, А. Тим часом мої монети. О, що це?
Так, де він є?
Десь є.
В принципі, він так не дуже сильно, але так близько трохи.
Я думаю, які емоції.
<laughs> Там мене видно. Там я стою. Мене видно зі Софії. Оп. <coughs> Це ж у мене вже 271 кристал.
Ну,
Зомбі там тупо не розуміє. Він нікого не вловив. Що? Відчуваю, то буде довго. В принципі, на карту неможливо залізти тільки з щитами. Мені здається, що туди всі виживуть. Тому що вже він
Ну, короче, я собі куплю.
вже майже хвилина лишилась.
Ага, тут може ще є, ага.
Ой. Зараз я подивлюсь. А, я не можу екран бачити.
Тут, короче, можна багато чого купляти.
А я його не бачу, я піду за ним. А, чи не впало. Я б хотіла допомогти комусь. Но... <clears throat> О, сікер вже там. Зараз буде пранк. Навіть пранкерувати не треба, він все одно нубік. Тут, походу, тут якийсь нубік попався, і він ще ні одну людину не вловив. Де то веде? Дійсно до сікера.
Короче, я тут зараз танцюю.
Де я?
Я. Ага. Ти тепнула.
Де я? А, тут. В принципі. Вау, він дві людини знайшов.
Я, короче, маю танці.
А, бляха.
Я танцюю, короче, зараз і тільки так танцювала, і, короче, мама Кока-Колу купила.
А мені дали монетки і кристали, і ачивку просто.
Мені теж.
Прикольно.
Фу. Ми двоє близько. А?
Ні.
У мене близько.
Ні. Так, що буде зараз?
Коротше, в мене трильярд монет. Класика стандарт.
О! Це буде легко.
Ой, блін, я зло.
Я вже подумала, що буде зараз лабораторія. <clears throat>
Може.
А,
Блін, а там важко сховати. Ну я знаю принаймні, де сховатись.
в літаку може
В літаку там на читах можна чисто туди наверх.
до сумки можна.
На кришку туди.
То та.
7%. 13.
У мене 13. Дійсно я.
Ні! Через мене і через тебе.
Ні.
Чуть не я. Ти розуміла, що я могла? У мене є Кока-Кола.
Ура! Все. Летимо на кришку. Ой, бляха, я гірка не замі.
Там, де той, там, де не там, де сумка коричнева.
Добре.
Сюди, Настя, до мене.
<clears throat> Деякі просто всередину, а ми на. <clears throat> Можна ще там, де сіра?
Настя, а подивись, скільки в тебе монет? Тебе їх трильярд. Купи щось. Ти можеш купити собі танець. Тільки не цей, я цей купила.
Я не знаю, тут виглядає якось фігово.
Ну, окрім.
Шкода, що тут немає таких петів, які такі самі, як я. Як би було прикольно.
Можеш собі о, нові смайлики купити, як геніально. Стікери можна собі нові купити.
О. Зараз всі планети покупляю. <clears throat> То. Чому воно таке дороге? У мене 700 лишилось. Це що? Ні, то дуже дороге. То ні.
Тепер
Це я. Мене ще на щось. Мене 20 монет лишилось. Зараз будемо малювати. Стоп. В смысле? А як? А я забула.
нажми сюди.
Ні, куди, почекай.
А, ти не екіпірувала. Ти зайди в магазин ще раз.
Я забула.
Настя, дивись, екіпірувати, типу він у тебе появиться.
Треба ще подивитись. Венеру.
Катя в туалете, короче. Я какаю в туалете.
Угу.
Ні, я хочу щось магазин.
О, вау. Просто. Стоп, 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 стоп. Не просто є. Ідеальна ідея.
Мій ламу.
Бляха. О, о!
Я маю тепер ламу.
Прикольно. Дивіться, Софія, що я зробила.
Так, тепер.
<clears throat> Тепер то смайлик.
Во, все бачиш, а в мене такий.
Стоп, а як ще поставити? Стоп, плюс.
Може, на низ, типу, нижче?
Стоп, а як нижче зробити?
О, як мило. Ти знаєш, як додати?
Стоп.
Все, нажми, нажми просто на нього. Ти можеш нажати.
Ну, почекай. О.
А я маю інший.
А, тут танець.
Дивись, він тут стоїть. Ой, тут не видно ззаду, але тут видно.
Ні, прикольно. Стоп, а я не знаю, а де? Почекай. У мене тільки два тут.
Ну, а ти ще купляла?
Та, я більше.
Магазин. А ти не нажала екіпірувати.
Я нажала всі.
Тоді
Воно виклю.
екіпірувати. Екіпірувати. Все. Екіпірувати. Все? Тепер вони всі в тебе є. Ну, тільки деякі, не, можливо, не всі появляються. Я тільки взяла два. Знову.
А зроби смайлик. Софія, який в тебе є смайлик? Показуй. Покажи, який в тебе є смайлик в наклейках.
Такий же самий, як в тебе є.
Давай. І це все?
Ні. Чекайте, я не.
А в мене є такий.
Ну, в мене він чогось немає.
М? Що ти пікає?
Не знаю.
Де ту бомбу активовано?
Що нам сталося? Що зараз взірветься? Там
У мене є таке ж саме, як в тебе, я зараз ще можу куплю яку.
Тут тільки, а як то? Можна два взяти, який ти хочеш. Так, магазин. Добре такий.
Не хватає, блін. Я какаю в туалеті. Настя, давай тікнемо звідси, бо тут дуже палівно. Тут у нас. Давай нове місце. Коротше, там населили, тепер в інше. Сюди нас все рівно ніхто нас не
Я какаю в туалеті. Там, і там я бачу ту дівку.
Я тут поселили.
А, все. Можна отак навіть впасти. Все. Я вижила.
Ми тільки троє ви.
Тільки одну вбили, а двоє вийшли.
Так. А ні, тут більше нас. Ми майже всі. А двоє вийшли.
Я тільки одну змогла знайти. У нас би вона все одно би не знайшла. Бо тому що
Добре, хоча б щось раз, що зараз не пролунало той. <laughs> Той <laughs> бонусний режим.
То був просто капець.
Якби ще шарики були, блін. А ми могли б літати, то все рівно.
Ми були шариками.
Ми були в шариках. Дитячий садок. То можна на картину залізти.
Угу.
Як я в лабораторії робила.
Тільки там близько гірка, може хтось коли з'їжджати, отак стрибнути.
Ні. Він не може, тому що він буде сидіти. Він
Чуть не я.
У мене 10%.
У мене 16. У мене 17.
У мене такі лишили. Ми взагалі були далекі.
Ні.
У мене було далеко, там типа там два і там зразу декілька чуваків після мене. Було дуже далеко. На картину якраз. Або на дверці, якщо на дверці немає телепорту.
Я буду просто наверх поки що.
На дверці немає телепортера. Можна сюди на дверці.
Бляха, чому на столі немає таких штучок?
А може на зелену картину знизу поставити? Ні, ну хто ж внизу. Це буде видніше. А, бляха.
Бляха, що я за мене шукаю? О, вот.
Ой, у мене лиця немає. У нас туди може залізти наверх.
Мені все одно. Я все одно буду вот так.
Девочка, бем.
Це тут.
Ліпше на червону залізти.
На червоній а на жовтій взагалі немає.
Картина. На зелену.
На зеленій зверху є. Телепорталка. Там є телепорталка. Я тобі 100%. Бачиш, а я говорила, що там є телепорталка. А ми.
Я на хмарину.
Ні, тут ти вхепнешся все рівно. Ти можеш до мене на жовту.
Не хочу я на жовту.
Тут дуже далеко.
Я бачу людей. Какой туалете? <clears throat> Треба бути отут. Наверху. Ай.
Мені файно з альпакою своєю.
Я буду отут. Так от. Агросвіт. О, близько сікар. Мені все одно. Хе-хе-хе. Бляха. Давай, стрибай до мене. Лови мене. О, бляха.
Пересралась.
Там якась людина. То жаба, я пересрала, що то сікер. У мене був стрес.
Я ж сама свої жаби пересрала.
Вона, бляха, за мною полетіла і все. Чого я в повітрі?
Там сікер на трубі залізу. Ти на трубі мене побачиш. Але він не зможе, він знає, що він не зможе дострибнути.
Девочка Wednesday. Последний пол. Там є стрибучка.
До мене немає тут, але він не зможе дістати там навіщо сюди.
Напиш.
Настя! Я робила. Настя, він до тебе йде.
А мені пофіг.
Він такий дві. Не, ну.
Здобич летить.
Настя, акуратно.
О! Зараз буде пранк. Де він?
Ні, він на кубик, коротше, настрибнув на тут телепорталку на зеленому.
Бля.
Коротше, тепнувся. Він, коротше,
Тільки я не хочу туди тепатись, тому що мені страшно, що він там є.
він є близько. Настя, ти близько до нього. Ні, ти далеко.
Чарка.
Він, коротше, в трубі вже.
Девочка Венздей.
Ти можеш тепатись.
Последний парти.
Він же виліз з труби.
Дивись, дивись, фокус, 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 труляля, дивись.
Він до тебе біг.
Девочка Wednesday, с последней парты напишу тебе песню. Короче, дивись, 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 дивись. Що я?
Він тільки він нікого не знайшов.
Не. Яке вони п'ятеро вже знайшли.
П'ять? А, та п'ятеро знайшов. Ну, та п'ятеро. Ну, я не дивилась, в мене тут показує. Я думала, в мене там п'ять, там п'ять. Він там наверху навіть, він може до тебе скакнути.
Що, в really?
Та він тут наверху є, але він зараз він гепнув.
Дивись, девочка Wednesday. А де вона?
Він там, де він є, там труба. Коротше, ти його вже не побачиш.
Ой, бачу сікера. Піду до нього. Тут є якийсь є. Я не впала.
Я, коротше, перед тим на кінці я почала танцювати. А, бля.
В принципі, навіть без читів деякі вижили. Менше 504.
Два.
Добре, це має бути легко. А типа заморозки в нас щойно було?
Ні, це вже два сікера зараз буде.
То минулий раз.
А тоді було стандарт, вроді би.
А чому тоді два сікера?
Зараз два сікера випало.
Ні, минулий раз було два сікера.
А, ну так, тут зараз другий. Магазин.
А, там легко.
Там на холодильник можна залізти.
Не тільки. Там на холодильник є пушка.
Але він фіг дістане.
Ні, там на холодильник. Аж на холодильник.
А ми будемо там в кінці в той. Ой, вона.
Там є пушка.
У мене 13. Та,
У мене 23.
15 вже працює.
<laughs> Там є пушка на холодильник. Виходь. Все, Софія, заходь. Ти будеш привидом. Бо я тобі покажу. Ось ця пушка, бачиш? Ось ця пушка, вона веде на холодильник. Бачиш? Тут можна просто легко залізти.
Вона не дотягує до холодильника.
Дотягує. А минулий раз тільки так і скакала. На холодильник.
Маришка грала в Брокхевен.
Вітаю.
Маричка. Ну, давай щось інше.
Або бачиш, я ще не застрибнула на пушку.
О. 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 О.
Всім па-па і до скорих зустрічей!